Разом до перемоги. Третій день турніру Utmost Cup. Граємо з командою «Чемпіон». Неодноразово пересікалися з ними в чемпіонаті Києва. Вони там виступають під назвою «Юніор Спорт». Боротьба зараз цього дня буде між за дев'яте дванадцяте місце.
Ближче, ближче, Ваня. Вань, підбор, Ваня! Програєш, Іван. Спіши, Ден, не спіши. Все спокійно. Переміщуйся, переміщуйся.
Звичайно, трохи вже втомлені хлопці, адже по три гри на день.
Лід ловим. Хорош, дай.
Фізично, емоціонально важкувато. Юрчук пробив
Не спіши, не спіши, не спіши, Боря. Опускай, тяни м'яч.
високо, але повз ворота.
Ззаду, Ден.
Кушніров, Холмецький повертається.
Ближче, ближче, ближче. Макс, не встигає. Ден, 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 Ден.
Порушення правил фіксує арбітр.
Даня, нижче. Набирай, набирай, центр. Дай, пас. Та на м'яч вискакуй! Що ти стоїш?
Знову порушення правил. Цей стандарт вже може бути більш небезпечний для воріт ДЮСШ сімнадцять. На жаль, вчора ми поступилися двічі. Перший раз Пальмірі. Вважаю, що досить заслужено. Але потім в драматичному поєдинку з Тернополем знову у нас була поразка, тому б'ємось за дев'яте-дванадцяте місце. <clears throat> Б'ємось ми взагалі за дев'яте, дванадцяте. дванадцяте нас зовсім не влаштовує.
Дай. Край, край. На м'яч! Тіма, Тім, не зупиняйся, Тім.
Шире, шире, Петухов. Петухов, шире давай играй.
Макс, ближче, да, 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 набирай! Забери м'яч у нього!
Вперед принимай, вперед принимай. Не, давай. Петухов, отдыхай, Петухов. Да не трогай, Илья.
Аут для ДЮСШ сімнадцять.
Що ти вимикаєшся один і другий? До кінця, Рей! Тривой!
Кушніров кидає.
Ближче, ближче.
Ще раз.
Сразу давай, да, видьорюй, Вань. Ай, Денис,
Цепляться, Герман, стоп, Герман, цепляться. Паша, на мяч, Паша!
ближче, Вань. Да, іди, Тім.
Войтенко бореться там. І що? Аут для чемпіона.
Дев'ята дванадцята. Дев'ята дванадцята. Я розумію.
Глеб, Игора, зачем бежать к нему, чтобы тебе в голову бросить?
Тьома.
Зараз, думаю, треба максимально використати невеличку перевагу в тому, що голкіпер чемпіона стоїть проти сонця.
Уважно з руками, Ден, де ти, Ден?
Більше ударів особливо треба в першому ударі, о, в першому таймі.
Тільки не в центр.
Ты можешь принять? Мяч, оу! Ты его шарашишь до центра поля в касание. Мяч прими, стенку сыграй.
Величко. Кушніров.
Просимо.
Ну, там рукою тримав відверто. Мовчить арбітр.
Дай, дай. Хорош, набирай, набирай, ближче, ближче, Крим. Блядь, ну ти взагалі сьогодні ніде не встигаєш. Хорош, від воріт, від воріт.
А чого вони зайняли тут, а їх не... А чемпіона тут?
Кутовий для чемпіона. Сьогодні також у нас досить рання гра. Можливо, хлопцям треба прокинутись.
Характерно.
Глеб, Гера, пробить, работай вторым.
Холмецький вибиває головою на Войтенка, вперед Кушніров набирає, перекидає гравців. Тут на другому поверсі чемпіон. Зіграв перший.
Что вы перекладываете друг другу? Бери, бери.
Кушніров.
Илья выше, посмотри, вдвоем, Григора, вы держите игрока.
До речі, це, це стадія плей-офф, тому нічиєї не може бути. Якщо буде нічия, будуть після матчу і пенальті.
Середина! Середина двигается!
Томчак близько. Грає до гравця, правильно.
Быстрей!
Юрчук. Там штовхнули його.
Зона, да!
Мовчить арбітр.
Левая!
Спокійно Величко на Холмецького. Холмецький. Штрафний удар фіксує арбітр. Там все вірно. Спочатку не свиснув, тому що залишався м'яч у Холмецького, але там важкувато було встояти.
И сопли вытри свои, блядь. Сколько можно эти сопли вытирать?
Чекай, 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 поки всі. Макс, іди на кут далі, далі на кут. Тільки підніми трошки туди на далі.
По гравцям плотно, з гравцями.
Тім, вриваємося по розбігу, вриваємося штрафною.
Войтенко.
Заграй, грай! Грит!
Не вдалося підняти м'яч. Розчарований трохи.
Не трогай!
Не спіши.
Я, Илья, Илья, по ворота, блядь, бежи. Сюда уходи. Илья, сюда уходи, говорю. Головой крути, не смотри в мяч все время. Головой, говорю, крути.
Стемблівський там притримував.
Хорош, хорош, хорош. Дедюк, подача плотная.
Побачив це арбітр.
Саша закрывает. Саша, туда, Саша, побороться. Саша! Туда, побороться, ёпта. Ты можешь бежать, блядь, побороться или нет, Саня?
На жаль, один нуль. Чемпіон забиває.
Я хочу, чтобы это было ваше желание туда идти.
Стемблівський. Кушніров. Широко.
Спокойно, спокойно.
Холмецький.
Треугольники должны быть, оу!
Герман, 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 зона!
Тримає м'яч, контролює чемпіон.
Герман, цепляй. Ай, ничего, ничего, Ванечка, под мячик, мягенький, зацепиться, Вань.
Сподіваюсь, що це поки що. Величко.
Ваня, потом будешь поднимать там.
Да, да, Вань.
Шире, шире, Илья!
Дай, дай, ти, Макс.
Гребать, падай ниже, быстрее. Вниз мяч.
Войтенко.
Центр стінка, швидше, дай, дай.
Сороченко, Юрчук. Кримчак. Юрчук. Ах, там не втримався на ногах. М'яч залишається в ДЮСШ сімнадцять. Юрчук, ну, заслабо.
Я тебе сказал два касания,
З льоту намагався пробити, удар не вийшов. Сороченко перший на м'ячі. Але, на жаль, аут для чемпіона.
Пауза, пауза! Илья, аут бросает, нам надо подбирать мяч, ты куда ты идешь?
Грай, Ваня! Ковальчук, ти можеш грати? Я три рази назвав твоє прізвище.
Два, два вопроса. Первый вопрос. Почему у нас замена ухудшает? Второй вопрос. Почему не бил Коваленко, а бил
Сороченко. Кушніров.
Дай, дай.
Открой, Ваня,
На Холмецького.
Центр, швидше.
Від воріт.
Только, спокойно, оу! Только у нас мяч должно быть движение.
Да как перекинуть? Тут машина на тебя вот так летит.
Должен искать мяч.
Пятитонная фура. На второй вопрос. Почему у нас замена ухудшает?
Саша, второй раз, Саша.
Аут для ДЮСШ сімнадцять.
Накалывай мяч, не поднимай ногу, Саша. Внутренний принимай, что поднимаешь ноги.
Егор легенда, Егор нас спас.
Илья, а
Егор хотя бы нас от нуля спас. С моей голевой передачей. Он, он, он отдал тебе передачу.
Тримають Стемлівського. Кримчак. Все правильно, треба спробувати.
Шире, Илья, быстрее, полуворота.
Пресинг, пресинг.
Я хочу видеть активность, середину.
Не вдається запресингувати
Герман!
чемпіона.
Илья, Илья, да головой подбирай к нему, вниз мяч, быстрее. Шире. Быстрее вниз мяч. Илья, ты быстрее делать это все.
Его хорошо.
Сороченко опиняється на газоні. Вдарили його. Я не помітив куди.
А, да я каждый день
Просить медичну допомогу.
В армии.
Він же ж медичну допомогу просив, а не вантажників.
Ну это... А он правильно? Я ему вчера дал попробовать правильно, я тоже сделал.
Личко.
Уже, уже,
Личко далеко вперед на лівий фланг, але чемпіон перший на м'ячі Юрчук. Зафіксував арбітр порушення правил проти Юрчука.
Выше, выше, выше поднимайся, выше. Тёма!
Ну, мне удобно.
Один Юра, быстрее.
Хом'як.
Сзади, Юра!
Стемблівський. Кушніров вистрілює, відпрацьовує, страхує партнерів.
Меня обидно, что
Дійсно, там треба ближче до супротивників. Ковальчук! Зависоко намагався перекинути. Трошки сильно. Якби трошки слабіше там. Кінець першого тайму. Сподіваємось, хлопці прокинуться, покажуть кращу гру у другому таймі. Другий тайм. ДЮСШ сімнадцять розпочинає.
Хлопці так холоднокровно і трошки небезпечно там розігрують.
По игроку ниже, Григоряш.
В свою чергу пресингує чемпіон.
Первый мяч. Снова даешь падать, Дедюк. Вратарь. Спокойно.
Стемліївський перший на м'ячі головою до Ковальчука. Ковальчук. Юрчук. Хом'як. Ковальчук. Штрафний удар, здається, має бути. Чи аут для... Так, так, штрафний удар.
Петухов, давай за линию мяча быстрее. Оу. Лицом к мячу, мальчик.
Розігрують хлопці. Аут для чемпіона.
Дедюк. Ну опять второй раз, блядь. Не-не. Опять, Дедюк. Опять второй раз. Мяч падает, не давай мячу падать.
Аут для ДЮСШ сімнадцять.
Григораш, мяч прими.
Хом'як буде вкидати.
Бежать, бежать быстрее. Пробивай, раз, два.
Тут ближче, ближче не дати пробити.
Дальний. Да дальний бить, оу.
Дали пробити, але розібрався Величко.
Не трогай. Все, Дедюк. А, Мазура. В дальний угол ты сейчас не. Уходи, Мазура, Мазура, уйди оттуда. Низ, низ, нельзя поперечный, он под давлением.
Пресингує Ковальчук.
Он под давлением, Саша.
Змушує повертатися на свою половину поля.
И диагональ! Диагональ! Бежать, Петухов! Петухов, да, здорово! Через пас. И дальняя Мазура закрывать!
В підкаті стелився Хом'як.
Дальняя!
Потужний удар в площину воріт. Гол там, на жаль, пролетіло Войтенку.
Вот сейчас здорово! Сейчас пауза. Пауза. Саня, собрали! Опа-на! И получи. Сейчас здорово.
Все добре підводиться. Ну що, хлопцям треба якось зібратись, бо гра досить квола у них зараз виходить поки що. Зрозуміло, що важкувато, виснажені.
Але треба продовжувати.
Подбор, подбор, цепляться!
Всіх команд досить однакові умови.
Цепляться!
Можливо, у когось там більш.
Мазура, цепляйся, цепляйся!
Yurchuk падає.
Петухов!
Дима, Дим, Дим.
Рэп!
Э, этот, ком, иди сюда.
Играть!
Вибачається гравець, підводить
Мы падаем все время, блин, падаем. Ай.
штрафний удар.
Сейчас у меня Герард, видел, он открылся по небегать.
Выше поднимайся, Крым.
Открываться, скорость не не бздеть, не бздеть. Саша, Саша, центральную зону, Саша. Центральную зону делай.
Что выше?
Подбор, подбор сразу разворачивай.
Тут хлопцям треба уважно з офсайдом.
Разбирательство, подбор.
Yurchuk через стінку.
Пауза, пауза, пауза. Ну, давай, давай, двигайся. Не надо, не надо, да. Цепляться. Здорово. Стеночка. Играть, играть. Да куда?
Офсайд фіксує.
Рэп, оу. Мальчик, ты вчера свистел, блин, четыре время, блин.
Не згоден тренер чемпіона з рішенням арбітра.
Здорово, Саня.
Yurchuk головою вперед.
Водяник, ты смотришь на мяч, на Водяника, надо мячи подбирать.
Кримчак там боровся. Знову Yurchuk, Кримчернуха.
Водяник, ты смотришь на мяч, говорю еще раз.
Який офсайд? Ну тут
Ты не играешь. Ярик, Ярик, мяч летает, ты смотришь.
звідки там офсайд? Чорнуха був за трьома гравцями, мені здалось.
Подбирать мячи, что блядь? Давай смелей, не надо бояться этого мяча.
Ну потім можна буде передивитися.
Дальняя, Мазура! Петухов!
Два арбітри так само обслуговують, як і попередні два дні.
Петухов!
Їм має бути видно.
Здорово, Ваня, еще! Кудрявец, ты подставил его, Кудрявец!
Ковальчук. Ковальчук. Ну, обр... Yurchuk пробиває! Зрізався м'яч.
Ярик, центральная зона, ладно, Кудрявец борется, а ты где?
На жаль.
Где ты был? Чухаем рэпу свою, блядь. Давай соображать уже, не бегать эмоциями. Центральная зона, твой игрок пробивал. Кудрявец там, ты должен центральную зону страховать. А ты побежал туда, ворота, блядь. Одного игрока закрывать. Через пас!
Хвилина мовчання. Зроблю паузу. Віддали шану всім загиблим у війні внаслідок агресії Росії проти України. Продовжуємо матч. Холмецький заробляє кутовий.
Ну быстрее, давай, давай, блядь, ползай.
Сзади!
Ну быстрее! Ай, тряпченыш, блядь. Как фишку, Мазуренко. Как фишку!
Ще один кутовий.
Мальчик, как фишку! Ты фишка или нет? Мазура, ну рассердись чуть-чуть на себя хотя бы, чуть-чуть.
Побоявся, мені здається, що Юрчук, що Холмецький буде в положенні поза грою, тому не віддавав там пас аут для ДЮСШ сімнадцять.
Не на тренера, на себя. Борис! Да не, мальчик, ты за соперника играешь, отдыхаем. Поехал вправо.
Мазура замена.
Петухов!
Там небезпечна гра була. Біля обличчя у Юрчука ногою вибили м'яч.
Цепляй вниз, вниз. Да вниз, вниз.
Яра!
В аут грає Стемблівський, все вірно, оскільки там могла бути небезпечна атака від чемпіона.
Разыграть, разыграть, думать, не стоять, как пеньки, блядь. Думать!
Величко забирає, там тримається за ногу Стемблівський.
Теряешь, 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 э, ну, момент уже дома. Нету борьбы. Вот, ну, вроде бы, вроде бы и, и борец, и боец, блин, и работает.
Ззаду.
Борьбу как бы боишься. Боишься, блядь, ногу ставить. Боишься, вот, ну, вот соперник. Ну, лучше, блядь, там мощно сыграть как-то. Тут вот так вот ноги ставим, просто ноги. Блядь, ну надо подраться, не знаю.
В останній момент відпрацьовує гравець чемпіона і вибиває в аут.
Герой, ой, Герой девятый.
Сороченко, він може до штрафного майданчика.
Толчок, оу!
І Сороченко.
Нижче, нижче.
Ковальчук корпусом відіграв.
Там, помогай, Григора! Здорово, Паша, через пас! Воу, воу!
Санька, ну проверь, есть там вратарь или нет, Саня? Илья, выйди в игру. Сашка, Сашка, ну проверь, проверь, есть вратарь? Санька, это не удар, плотнее надо, разбег надо агрессивный. Ты идешь, как будто по жопе хочешь ударить. Первый мяч идет. Здорово! А еще лучше с голосом тогда будет голос, слышно, что ты.
Ноги, ноги просим, ноги, ноги, ноги просим.
Илья, вы сюда подбор.
Да. Ближе.
Вниз, вниз, вниз.
Ближе, дети! Ближе выше.
Дом, дом. Спокойно. Ширина, ширина. Герман. Оп, с ним, с ним. Оп, с ним. Здорово.
Як там? Ні, на жаль, третій пропускаємо.
Здорово, Гера, браво, браво, Гера. Здорово тут разыграли, молодец, Гера. Дедюк, тоже грамотно передачка, спокойненько, уже не шарашим, видишь? Молодец. Здорово, Гера, молодец.
Заміна в складі ДЮСШ сімнадцять, замість Хом'яка виходить Кушніров. Отримує якраз м'яч. Віддає вперед на Ковальчука. Ковальчук прокидав вперед.
Шире, Ваня!
М'яч у чемпіона.
Через пас! Давай, готовимся, готовимся. Мазура, качество, качество, качество. Качество.
Гребенюк поставив корпус і заробив аут. Кушніров кидає.
Да, Саня, супер, Сань.
Кушніров. Стемблівський намагався відібрати. Відібрали м'яч у чемпіона.
Вратарь!
Гребенюк. Аут для ДЮСШ сімнадцять.
Вратарь! Ярик, Ярик, а подсказать, что с тобой можно? Сейчас троечка выходит. Выходишь вправо, я попью по смещению. Ты выходишь влево, уже не вправо. Да. Ты выходишь ниже, ниже, ниже.
Не трогай, там не игры. Пас, пас. Обыгрывай. Пас. Да, обыгрывай. Ну, зачем, Шмидт? Сам же стоишь.
Набирай один в один. Успеешь, успеешь.
Пас, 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 ну той, что ты делаешь?
Назад с ним! Назад!
Что ты делаешь?
Юрчук відбирає.
Что ты делаешь?
Там трохи в ногу зіграв.
Да пас дать человеку, ты стоит, кто ты побежал с мячом, ай.
Сразу надо встречать. Не потом бежать за ними, блядь. Сразу надо это делать.
Только лицо не оторвали, блин. В следующий раз бы понимал бы, блин. Да. Оу!
Тут да, було порушення правил.
Тихо, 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 Лера.
Мабуть, уже нерви
Кудрявец, отдыхаем. Ты слышишь меня?
трохи
Кудрявец, отдыхаем, пас, отдыхаем, Славян, отдыхаем.
на третій день дуже натягнуті.
Выйди, оставь вне игры. Выйди, оставь вне игры.
Кудрявец, иди, иди, быстро ушел!
Треба відходити, час не на нашу користь.
Смотри, блин, спишь, блин, пас давай.
Смотри, ком, ком.
Я думаю, що навряд чи там буде велика небезпека для воріт.
Спишь, Саша, пас давай Дедюку, блин. Саня, может не бегать, Саня, тебе стоит Дедюк свободный. Саша! Пас отдай, он подает. Шарашишь тут мяч.
Набирай, ну что ты останавливаешься? Сразу надо набирать. А вы потом только начинаете думать, бежать туда Артема Ребенюк или не бежать.
Гребенюк там уже майже за межами поля
Саш! Саш! Саша, послухай мене, будь ласка.
намагався відібрати.
Саш, не шарашь мяч, у тебя есть предложение, Саш, отдавай передачу. Середина кто? Пас. Вот можно пас дать Петухов, блин. Все, одно, одно, одно замечание Петухова я поменяю. Петухов.
Так і ж, на, мабуть, хвилину мовчання включили у матч. На жаль, поступаємося.
Пас отдай, я
Я думаю, що це загалом нічого не вирішує.
Саш, не шарашь.